Є ряд моментів, коли реклама на широку аудиторію в Meta Ads робить її набагато дорожче. І насправді це прогнозовано. Я вам зараз покажу декілька моментів, від яких варто відмовитися або на які варто звернути увагу, щоб уникати цього в майбутньому. Перше, це коли а, ваш аккаунт не отримує двадцять-тридцять конверсій протягом першого тижня. А в такому випадку алгоритм не отримує паттернів поведінки користувача і не може оптимізувати рекламну кампанію під вашу задачу. Друге, це ніші зі складним попитом. Що я маю на увазі? Це дорогі чеки, це бі ту бі, це ніші, в яких послуга досить важка. В даному випадку сигнали аудиторії, вони розмиваються, і реклама потрапляє до тих, в кого немає конкретного наміру. Третє – це слабка комунікація через креативи. Що я маю на увазі? Якщо офер в перші декілька секунд не чіпляє увагу, алгоритм не може зрозуміти, які аудиторії його показувати. Відповідно до цього росте сі пі ем, падає сі ті ар, і ми не можемо зловити нашу аудиторію відповідної конверсії. І четверте, це у випадку, коли ваш аккаунт новий, немає зібраної статистики, напрацьованих сигналів і аудиторії, і широка аудиторія в такому випадку працює дуже погано. Потрібно напрацьовувати статистику, сигнали, і після цього, тобто починаємо з інтересів, після цього можемо переходити на широку аудиторію. У цих всіх випадках, які я перед цим перечислив, я рекомендую починати з поведінкових факторів, з інтересів, з ремаркетингу і лише тоді переходити через е, дубль і створення нових кампаній на широку аудиторію, коли аккаунт вже готовий до е, такої зміни. Е, кому цікаво розібрати під вашу нішу, пишіть мені в Директ.